Анатолій Валевський. Радощі літа. Ох, до чого ж добре влітку, коли щедре сонечко прогріває землю так, що можна безтурботно відпочивати на шовковистій траві, вдихаючи п'янкі аромати різноманітних квітів. Або, влаштувавшись на розлогій гілці високого дерева, зверху оглядати околиці, милуючись стрімким польотом спритних птахів і легковажним пурханням витончених метеликів. А скільки таємничого і принадливого знаходиться в глибині густих чагарників або на запорошених горищах. Зранку і до вечора тільки встигай скрізь побувати та все роздивитися. До речі, і до сусідів на всяк випадок зазирнути не завадить, може, й там чогось смачненького перепаде. Що й казати, літо – чудова пора, якщо, звичайно ж, проводити його на вулиці. Так думав Мурзик, сидячи під замком на підвіконні і з сумом дивлячись через скло у двір, де буйно цвіли улюбленці господині, білі півонії і стрункі мальви. Та безкарно хазяйнували нахабні горобці, недовірливо косячись вічками намистинками на вікно, за яким зажурився кіт. Але що вдієш, сам винен. Набешкетував так, що всіх засмутив. Витоптав пишну рожеву герань на клумбі, коли ганявся за шкідливою мишкою, що живе під ганком будинку. Ох, і хитрюща ж вона виявилася. Загалом і капосницю не спіймав, і господиню дуже засмутив. Мурзик вже і радий би поводитися добре і шкоди більше не робити, та ось біда. Господарі тільки надвечір з роботи повернуться. Ось і сидить покараний кіт під замком, під домашнім арештом, і з тугою дивиться на віконце. Усім радість сонячного літа, а йому сумно.